Доброго ранку, малеча! Весна продовжує свою ходьбу. Квіти, травичка зелена. А хто ж там мешкає? А там мешкають маленькі помічники, комахи. І перша комаха, якою ми познайомимося, це мураха. Мураха-трудівниця, дружня, дружня, дружня трудівниця. А надалі в нас іде яскравий метелик, перший вісник весни. Дуже гарний, яскравий, квіти запиляє, і наше око радіє від них. А наступний помічник – це бджілка. Бджілка-помічниця допомагає людям, медок приносить, квіти запилює. Далі у нас комаха сонечко. Сонечко, сонечко, вийди на віконечко, жук сонечко, якому ми дуже раді. Бджілка приносить багато меду, комаха дрилює в землі отвори, метелик приносить яскравість квітів, запилюючи їх. А наші комахи ще вміють пропускати водичку. Подивіться, будь ласка, хто у нас тут не комаха? Правильно, равлик. Любіть, діти, комах, бережіть їх, охороняйте, бо то є наша природа.